Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ. Що заважає припинити обстріли міста Куп'янськ? Куп'янськ. Та відповідь. Що ще нам заважає припинити обстріли міста Куп'янськ? Куп'янськ. Плани. Так, ворог планував чинити отаку агресію. І на карті він так от, ну, був вихід, був відхід. Це Куп'янськ, був відхід. В місті люди пам'ятають оту, ну, яка зараз трагедія з містом Куп'янськ. Дуже виснажене місто, дуже таке зруйноване. Пожежа, місто з багато загинувших. Так, що необхідно? Ворог виснажений. Він із останніх сил, я б так сказала, чинить оцю агресію. План, наказ видано, але це дуже важко здійснювати ворогу. Отак. І на майбутнє також вони напланували продовжувати, продовжувати. Все заради того, щоби сповільнити рух військових. Можливо, там рух військових України. Дивіться, карта миру. Агресія має припинитися. Ворогу не дадуть, ну, такої змоги, щоб він здійснював цей план свій агресивний, щоб вбивати людей. Бо карта миру вийшла на Куп'янськ, захист жінок і дітей, і в небі Мирне небо і праця, відновлення роботи має бути, життя. Ну, йому важко, він в стані знесилений оцей ворог. І на майбутнє також не вийде. Ворогу по Верховному суду повертається цей негатив, оці руйнування і смерті, і біль людей, те, що чинилося, злочини, які чинилися в Куп'янську, вони по Верховному суду так мають повернутися ворогу. Напланував він руйнувати, але зараз подивимося, щось. Ні, не вийде. Так, те, що зруйновано, так, були плани ще руйнувати, ще доводити людей, щоб просто зупинилося це місто, або навіть зруйнувалась там якась дорога, шлях для військових. Не світла, не тепла, але буде відновлена пекарні, робота приватна. Оце також він руйнує саме життя міста, щоб взагалі не було життя, щоб нічого не було, щоб місто було як зупинене. Але це тільки план. Нашим військовим нададуть всю необхідну зброю і захист, і все, що потрібно. І місто таки захистять, і ворогу повернуть. Ото наплановане, що чинив ворог, що вбивав людей у Куп'янську, він отримає собі назад. Вищі сили саме стануть на захист міста і повернуть мир до дітей, до жінок, що в Куп'янську зараз знаходяться діти і жінки там. Прошу, заберіть весь негатив, поверніть ворогові. Заперечую. Також нараховані Мають бути виплати для людей в Куп'янську. Заперечую, заперечую, заперечую все негативне, всі злочини ворожі вертаю ворогові. Всі бомби, ракети і снаряди заперечую. Заперечую. Всі злочини військові. Заперечую, повертаю ворогові. Звідки вилітають бомби, ракети, снаряди, дрони, звідки здійснюється агресія щодо Куп'янська. Все назад повертаю. Їм на голови вибухає. Хто запускав, той і отримає. Буде так. Заперечую. Заперечую. Більше ворог здійснювати плани агресивні не може. Заперечую повністю. Всі плани його руйную. Прошу вищі сили, заберіть у ворога можливість здійснювати обстріли Куп'янська. Куп'янська. Та відкриються всі дороги Збройним силам України, щоб якнайшвидше знищити ворога орків, відігнати від міста Куп'янськ якнайдалі і зламати всі їхні плани, перемогти ворога, відкрити дороги. Надійде вся необхідна зброя, не припинять обстріли, відродиться місто. Перекриваю. Да викриють всіх колаборантів, всіх, хто наводить ракети, викривають абсолютно всіх, хто на ворога працює, хто наживлюється на горі і стражданні українців, викриваю. Є такі, що працюють на ворога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на захист міста Куп'янськ від негативного впливу рашистів, агресії російських бомб, ракет і снарядів. І прошу повернути, звідки вилітають, запускаються дрони і бомби, ракети і снаряди. Та вони вибухають, там туди вони і прилітають. Буде так, буде так, буде так. Все, що чинив ворог, всі злочини собі назад отримає. Буде так, буде так, буде так. Да настане мир у місті Куп'янськ, відновиться його життя, світло, опалення, водопостачання і газ, все, що необхідно для людей, для нормального життя.
Якнайшвидше прошу, допоможіть нам вищі сили, захистіть в місто Куп'янськ. Буде так, буде так, буде так. Та відновиться нормальне життя в місті Куп'янськ. Закриваю від ворога. Не буде все сказане, здійснене. Прошу, допоможіть нам, поверніть ворогові його злочини всі, і всі сльози і білі страждання людей. Дякую за увагу.